Енергозбереження. Привіт, Настюшенько!
Привіт!
Сьогодні ми знову поговоримо про енергозбереження.
Запам'ятайте деякі правила енергозбереження дома.
Пам'ятайте, що брудне скло поглинає до тридцяти відсотків світла.
Чисті вікна – помічники в економії електроенергії. Економію електроенергії при використанні традиційних ламп розжарювання може дати застосування криптонових ламп розжарювання, що мають світлову віддачу на десять відсотків вищу, ніж у ламп розжарювання з аргоновим наповненням.
Економію електроенергії може дати заміна двох ламп меншої потужності на одну трохи більшої потужності. Наприклад, використання однієї лампи потужністю сто ват замість двох ламп по шістдесят ват, кожна при тій же освітленості зменшить споживання енергії на дванадцять відсотків.
Економію електроенергії може також дати періодична заміна ламп до кінця строку їх використання близько тисячі годин. Світловий потік ламп розжарювання наприкінці строку їх використання зменшується на п'ятнадцять відсотків.
Потрібно чистити від пилу та бруду лампи, плафони.
Зменшення рівня освітлення в коридорах, туалеті, ванній кімнаті.
Застосувати реле часу для відключення світильника через певний час.
Ти впевнена, що всі все зрозуміли?
Так, я впевнена.
Ролі озвучували Сашенька.
Ілюшенька.
Катюшенька.
І Настюшенька.